Зараз обговорюємо питання того, що Міжнародний кримінальний суд надав право заарештувати Володимира Путіна. І для того, щоб експертно обговорити це питання, долучаємо до нас ще одного експерта до нашої студії, експерта з міжнародного права Захара Тропініна. Доброго дня. Доброго дня, Захар.
Да, добрий день.
Скажіть, будь ласка, от у вимірі міжнародного права, що зараз зміниться? І яким чином, наприклад, ті ж самі лідери західних країн можуть розмовляти навіть не з самим Путіним, а, наприклад, з представниками його адміністрації? Чи можуть вони спілкуватися з ним по телефону, враховуючи його новий статус?
Ну, тепер це буде важко. Принаймні буде важко пояснювати, чому вони це роблять. Хоча, з іншого боку, вже пролунала заява Організації Об'єднаних Націй про те, що відносини з Росією як державою все одно будуть підтримуватись, оскільки Росія як держава є член Організації Об'єднаних Націй. Тобто, ну, це такий показова реакція, як буде діяти світова спільнота саме в частині спілкування. Хоча, з іншого
Вибачте, а чи існує якийсь водорозділ всередині російської влади відношення до неї? Тобто є Путін, який, ну, вже зараз на шляху для того, щоб бути визнаним кримінальним злочинцем, а є якась держава Росії, яка, ну, до цього статусу не причетна, або все ж таки відповідно до міжнародного права це весь режим, можна, ну, сказати, що він рухається до того, щоб його визнали злочинним?
Ну, взагалі, за міжнародні злочини можлива подвійна відповідальність. Тобто до відповідальності можуть бути притягнуті як держава, так і індивіди. Відповідно, наприклад, деякі злочини взагалі неможливо вчинити без участі держави. Це, наприклад, злочин агресії. Агресія вчиняється державою, хоча там подвійна йде відповідальність держави і індивідів. За деякі інші злочини може бути окрема відповідальність індивідів, відокремлена від держави. Тобто лише індивіди можуть бути притягнуті до відповідальності, якщо не буде доведено участь державних органів і наявність відповідної державної політики у вчиненні цих злочинів. Якщо ж говорити про ну, конкретну ситуацію з Путіним і наразі російським режимом, я думаю, що формат спілкування більше перейде у спілкування з іншими особами, а не з Путіним особисто. І це, ну, скажімо так, воно буде поширюватися, ця тенденція.
Можливо, ви поясните, яким чином от це рішення може бути реалізовано? Тобто, чи може долучитися до цієї ситуації Інтерпол? Якщо так, то яким чином?
Да, дійсно. Ну, по-перше, Інтерпол, він співпрацює з Міжнародним кримінальним судом, і, відповідно, ордер на арешт, виданий на Путіна, а також на Львову Белову, він буде в реєстрах Інтерполу.
Є більше ніж 120 держав, які є членами Міжнародного кримінального суду, і відповідно цей ордер, він є обов'язковим до виконання на території цих 120 держав. Це значна кількість держав. Тобто, фактично, можливості Путіна спілкуватись, виїжджати за кордон, вони практично, ну, доволі істотно, ну, ще більше обмежені. Крім того, в правовій площині ще один важливий момент. Для того, щоб Палата попереднього провадження Міжнародного кримінального суду видала цей ордер, в неї має бути достатньо доказів, щоб в неї була достатньо обґрунтована, щоб цими доказами було достатньо обґрунтовано доведено причетність осіб, проти яких видається ордер, до вчинення ось цих злочинів. А стандарти доведення там дуже, дуже високі. Відповідно, ми можемо вже зараз з впевненістю говорити, що в розпорядженні Міжнародного кримінального суду є доволі істотні докази того, що Путін та Львова-Белова, вони вчинили цей злочин, а саме депортація та переміщення дітей. Як розвиток ще, скажімо так, в правовій площині, і ось до чого варто, ну, скажімо, на що варто Україні наполягати і надавати додаткові докази, це перекваліфікацію цього злочину з воєнного злочину в геноцид. Тому що зараз цей злочин, він кваліфікується і йде по статті воєнні злочини. Для того, щоб цей злочин був перекваліфікований в геноцид, необхідно ще додатково довести геноцидальний умисел. Там стандарти доведення, вони ще більш жорсткіші і вони вищі. І я впевнений, що якщо достатньо доказів буде надано прокурору Міжнародного кримінального суду, відповідно він їх надасть в палату попереднього провадження, то цей злочин буде перекваліфікований на геноцид.
Я правильно вас зрозумів, що вже це рішення, яке є, свідчить про те, що ще є достатня доказова база. Ну, ви про це тільки що сказали. Тоді моє питання таке: а чи можливо якось відіграти ситуацію? От які зусилля, чи можуть якісь зусилля зараз Російська Федерація робити для того, щоб зняти це звинувачення? Чи це загалом можливо? Чи були такі прецеденти?
Ну, я принаймні таких прецедентів не знаю. І якщо Міжнародний кримінальний суд висуває такі обвинувачення, то тут же ж виходить, фактично була такий подвійний тест. Спочатку прокурор дослідив докази і виступив з відповідним зверненням до палати попереднього провадження, а потім ще палата попереднього провадження, це фактично судова палата, яка проаналізувала ці докази і видала ордер на арешт. Тобто, відповідно, в правовій площині я впевнений, що там всі високі стандарти доказів вони дотримані, а відповідно у сутнісному вимірі доволі важко буде, ну не те, що ну майже неможливо буде щось цьому протистояти. Можливі якісь там процесуальні зачіпки, до яких можна чіплятись, але теж я не думаю, що тут якісь процедурні моменти допоможуть Росії. Ну ось вона почала, ну, представники Росії почали заявляти про те, що ми не є учасниками Міжнародного кримінального суду. Відповідно, ми все це не має юридичного значення. Насправді це нісенітниця. У Міжнародного кримінального суду є дві форми юрисдикції. Перша – це персональна, і друга – це територіальна. Персональна – це стосовно держав, які є учасниками Міжнародного статуту Міжнародного кримінального суду. І тобто персонально щодо громадян-учасників статуту Міжнародного кримінального суду, і територіально стосовно злочинів, вчинених на території держав-учасників статуту Міжнародного кримінального суду. Україна, вона не є учасником Міжнародного кримінального суду, проте в 2014-2015 році визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду стосовно подій на Сході і в Криму, а також щодо придушення Майдану. У 2022 році це також було розширено на взагалі агресію Росії. Відповідно, в цій ситуації діє територіальна юрисдикція, тобто немає значення, чи погодилась Росія, чи не погодилась, злочини вчинені на території України. Відповідно, у Міжнародного кримінального суду є абсолютно повне право, повна юрисдикція розслідувати і притягати до відповідальності за ці злочини.
Дякую вам за вашу експертну думку. З нами у нас в студії був Захар Тропін, експерт з міжнародного права.